И у нас сегодня, с нами сегодня, ну, знаете, гости, вы помните, да, что гости, э, верующие люди в Доме Божьем — это не гости. Верующие люди в Доме Божьем — это, ну, свои всегда. Поэтому с нами команда сегодня, они там два слова расскажут о себе, и, может, вы их пер-, видите первый раз, и я их вижу первый раз, но э, то, как они служили э, нам, этому городу и близлежащим, скажем так, э, областям, это мы чувствовали, и вы это поймете.
Слава Богу, дорогі друзі. Молодежь. Дивлюсь, сидить одна молодежь в залі. Я вас вітаю любов'ю Ісуса Христа, який нас зріднив, який за нас постраждав. І ми сьогодні споминаємо той час, коли Ісус в'їжджав в Єрусалим, вербна неділя, да, називали так, я пам'ятаю, йдеш в селі, я сам з Луганської області, з-під Лисичанська, поселок Тошковка, то і бабушка як дасть ззаді ветім вербой і каже, не я б'ю, верба б'є. Але багато людей живуть і не знають, да, звідки пішло це все. Слово Боже каже, що жизнь наша з вами як пар, являешься на малое время. Моїй бабулі зараз вісімдесят дев'ять років, і вона ще сама ходить, сама їсть, мікроволновку в тарілку ставить, розогріває їжу, в душ сама ходить. Я кажу, наверное, ти батьків хорошо слухалася. Бо Бог продляє твою жизнь так і в повному здрав'ї. То вона каже, жизнь прожила, як з одної комнати в другу зайшла. Правда ж так воно і є. Слава Богу, що Господь нас сьогодні привів на це місце, що ми маємо таку можливість е, просто подякувати Йому, правда? Завдяки Йому ми сьогодні з вами на цьому місці, ми з вами живі, і Він сохранив нас до цього часу. Я, як Віктор говорив, волонтер, з чотирнадцятого року ми працюємо, допомагаємо людям, тому що війна почалася з чотирнадцятого року, ми жили там п'ять кілометрів від лінії фронту на Донбасі. І завдяки Богові і його послідовникам, такі як Віктор, такі як другі люди, ми маємо сьогодні що повести людям і послужити і словом, і ділом в різні місця.
Так, е, я трошки буду свідкувати, е, то е, так вийшло, що я з перших днів повномасштабної війни їздю по гарячим точкам. Виключно там, де близько до нуля. Ну, так воно спочатку в мене пішло, і думаю, Господь дає смілості, тому що, ну, страшно заїжджати в такі міста. І думаю, буду так і їздити. І коли почалась війна, ми, в принципі, жили під лінією фронту, ми чули вибухи з чотирнадцятого року, ну, якби садиш картошку — стріляють, копаєш картошку — стріляють. Ну, тоді не така війна була, по позиціям трохи постріляли, пошуміли друг на друга і затихло. То коли почалась повномасштабна війна, то почувствували всі. Я сам шахтер, мастер-взрывник, працював на шахті. І виїхав, в мене, виходить, двадцять третє число, якраз отпуск у мене почався, місяць в отпуск. Я прийшов, нас кажуть, отпалив, взорвав, отпалив породу в лаві, в проходці. Виїхав, заказав собі клеть, воду гарячу в баню позвонив, дівчата включили. Пішов, покупався, сів в машину, їду вже в отпуске. Це було три часа ночі. Опускаюсь в село, і ще, знаєте, включив, включив магнітофон, а там попав на радіо, і радіо споймав волну ел ен ер, потому що рядом. І дівчинка співала там пісню таку, е, вона, мирська пісня називається «Взрослые, остановите войну». Я так послухав, так мені щось стало грустно, і приїхав я додому, Серафімчик шість місяців сину моєму було на той час. Спить, дружина спить, камін тріщить. То я так притулився до них, лежу. Дзвонить мені Харків, чотири утра, пів п'ятого. Війна почалась, каже. То говорю, вона у нас і не заканчувалася. То каже, все, каже, повномасштабна війна почалась. Дзвонить брат з Києва, каже, у нас, каже, склади повзривали в, е, там, поселок під Києвом, називається Новые Петровцы, Вишгородський район. І так, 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 і ми, я, і у нас лінія фронту так розігралася, бо ми під нею живемо. Я вже понял, що да, війна почалась. Що, що почали делать? Що чоловік в першу очередь робить? Бензин, генератор, тому що світло пропало сразу. Бензин, генератор — це все продукти. Якби, знаєте, всю жизнь жив, займався помимо шахти крупнорогатим ще скотом, м'ясом, то дві морозилки завжди було забиті. Картошки садили багато, щоб було що поїсти, як коли прийдуть трудні времена. Прийшли трудні времена, залишив все, взяв сім'ю і уїхав.
Поэтому хочу такий акцент поставити, щоб ми з вами жили і не надіялись на то своє, то, що нам там покушать ми собі надбали, или там бензина поїхати купити. Сама главна надежда наша на кого? На Бога. І Господь нас предупреждає, що легко не буде, да? Потому що в цьому мірі царствує хто? Царствує дьявол на землі, який написано в Слові Божому, що ходить, як рикаючий лев, і шука кого поглотить. Я не буду повністю все розказувати, тому що його не перерозказати. Я просто буду говорити за милость Божу. То, що по милості Божій я сьогодні тут, і ви сьогодні тут. Амінь. Слава Богу. Господь хранив в трудних ситуаціях. Много ситуацій були. Падали міни ззаді, пробивали колеса, але і волос не падав, знаєте, з голови. То е, коли їдеш в такі міста, знаєте, як близько до Бога становишся? Як наче на одній лавочці з ним сидиш, за руку держишся. Потому що страшно, боїшся, ти не знаєш, коли твій переход буде, а в тебе сім'я, в тебе дитина. І ми просиділи в погребі ще, я сам шахтер оборудував погреб, і воду туди, і генератори, і обогрівателі, і подпорки поставив, пробив, бо штреки ж строїли, знаю, як там що. І сидю, прилітає в огород міна, ну чую, що осколки пішли по хаті, і думаю, зараз ця міна під погріб нирне, а ми тут в погребі. І що? Потім прийшов, прийшла до нас інформація, связі нема, що ми вже в окруженні. Уже думаю, надо готовиться до того, щоб встречать, самі знаєте кого. Потім я виліз на усадьбі вище на дерево, поймав связь, то оказалось, це неправда. То я взяв свою сім'ю. А знаєте, як тяжело бабушек, теща, тяжело сорвать с места. Та давай пересидим, та щас все успокоїться. Так пішов одного сусіда похоронив, второго пішов в туалет, прилетіла міна, нема, нема. Захожу, у нього бід, ну, бедро з ногою оторвано осколком. Так в туалеті як сидів, так і остався. Замотали в простинь, закопали, бо до кладбища не дійдеш, вокруг стріляють. Опасно було. Так трохи ми пожили, і Господь нас сохранив. Господь сохранив, і виїхали ми. І я ще в ті посілки їздив півтора місяця, ще вивозив людей. Вивезли церков. Спочатку возив на церков бензин, продукти, а потім їх всіх вивіз, бо вже не можуть.
І були такі люди в Лисичанську, віруючі теж, яким возив в підвал. По підвалам вони ходили, розносили продукти. Всі вже повиїжджали, нікого не осталося. А люди, віруючі з харизматів, вони залишились і кормили людей. Я їм, я їм возив продукти. Слава Богу. Всегда, когда їдеш, кажу: Господи, сделай так, щоб я ще внуків побачив і понянчив. Ну, це значить, що подольше пожив, правда? І було таке мені слово, що Господь сказав, я, я дам чувствование, де остановиться, переждать і двигаться дальше. Ось ми заїжджали в Покровськ, перед цим заїжджали в Покровськ. Дрони, зараз дуже тяжка війна, тому що в Бахмут, коли заїжджали останній раз в Соледар, то не було ще так. Дрони так не літали, була артилерія. Ну там, коли розчитають вони, то це дуже тяжко, це треба вже під ствол під'їхати. Ну, именно на расчет. То було легче, було легче. А то зараз дуже тяжко заїжджати в такі міста. Їду, ну знаю, була у мене розмова з дрончиками, ті, які управляють, кажуть, до нас дощ, сніг, туман, ми не літаємо. Взлітаєш, каже, п'ятдесят метрів, внизу нічого не видно, як молоко все сливається. Їду, молюсь, кажу, Боже, пошли сніг. Під'їжджаю до Покровська, пішов сніг, це неділі три назад було. Пішов такий сніг. Заїхали в Покровськ, на, на п'ятиэтажки ці. Людей позбігало, сніг не, не прекращався, поки ми не, роз, не роздали цю допомогу. Слава Богу, виїхали, і чудо, чудо ось явне, ти його бачиш. І на слід- неділю десь назад, десь шість днів назад заїжджали до Покровська, їдемо, брати кажуть, давай не поїдемо. Ми дивились, там страшне, що робиться. А я знаю, що там людей багато, і до них, ну, мало хто заїжджає, а вони сидять. І сидять не за того, що вони там когось ждуть, або щось їм. Вони сидять від безісходності многі. У когось лежачі, куди їм двигатися? У когось пенсія така, що ти нічого не знімеш, ні, ні квартиру, нічого. То есть, і люди, благодаря Господу і послідовникам Його, вони там виживають. Да, страшно, тяжело. Судьба, яка їх жде, тому що коли починаються вуличні бої, мало хто виживає в цих. Тому що так це суматоха. Там ніхто не обращав внимания. Цивільний, не цивільний, це страшно. Це дуже страшно. І кажу братам, якщо Господь дасть дощ, поїдемо в Покровськ. Якщо ні, поїдемо на Родинське. Там не так стріляють, не так опасно. Цель нашого візита послужити і словом, і ділом завжди.
То під'їжджаємо до Родинського, вс- вихожу я з буса, одіть бронежилет з каскою, чую, каби полягали в этом, в Мирнограді. Такий грохот просто, ну, я думаю, що хтось, багато хто чув. І пішов дощ. І ми поїхали в Покровськ. Ми заїхали, ніхто не стріляв, тишина. Всегда люди кажуть, я їздив в Северськ, е, Торецьк, Бахмут, Соледар, всегда в такі міста. І вони, люди кажуть, коли ви приїжджаєте, затишшя. Заїжджаємо якось, їд- їхав я вже на Лисичанськ, вже взорвали мост, е, вже не, не, нельзя було проїхати там через рельсы. Куда їхати? Господи, куда їхати? Виїжджаю я по- через рельсы переїхав, дивлюсь так на холмики, якийсь городок, Золотаревка. Приїжджаю, там люди е, хліба вже, вони, вони брали той хліб і його просто нюхали. Це правда. Мно, багато хто розказує, що хліб просто беруть і вони його, тому що давно не бачили вони того хліба, і їм хотілося того хліба. І колись, коли було такі, така, такий момент, як ми їхали в сторону Северська, а теж їхали в одну сторону, там не пустили військові. Куди їхати? Їдемо, кажу, куди їдемо. Їдемо в сторону Северська, приїжджаємо, а ми на той час везли воду, хліб, продуктові набори. І як завжди, е, від Віктора з гуманітарного хаба це завжди йшла медицина, теж продукти харчування, ну, все необхідне. То хай Господь їх благословить. Приїжджаємо, а люди виходять з підвала, каже, ми два дня молимося, щоб нам воду привезли. Буває такі состояння, от їдеш і не знаєш куди, я все як в тумані. Надієшся тільки на Господа. І приїжджаєш туди, куди надо. По милости Божией, ми сьогодні з вами, по милости ми Божией. Знаєте, приїжджаєш і приїжджаєш до людей і дивишся на ці всі обставини, дуже тяжко. Але ж саме більше, що дьявол, він сьогодні не спить, і він обманує людей і каже їм, та сиди тут, та ти тут родилась, твої родителі тут поховані. Та вже й вмирай ти тут. Бо люди так кажуть, та я тут і умру. Прилетить сьогодні міна, я умру. Мені я вже намучилась, каже. Мені вже тяжко. Я вже хочу, хай вже міна сьогодні прилетить. Але ж людина забуває то, що тут на землі вона як та трава. Появилась, засохла, исчезла, і цвет пропав. То есть родився чоловік, вирос красивий, молодий і пішов к старості, к закату. Почему таке сравнение йде? І людина думає, що вона тут на землі мучається быстрее би туди, а туди не готова. І дуже страшно, коли люди так думають, і вони мучаються на цій землі чуть-чуть, а там вічно.
І поки чоловік живе в цьому тілі на землі, ми знаємо з вами, що в нього є можливість підготуватись туди, тому що хто як не ми знаємо це, що молодий, старий, дитина. Ми сьогодні живемо в війні, ми сьогодні дуже близько к вічності. Слово Боже нам каже, підготуйся. Ісус Христос, Він в'їжджав в Єрусалим, Його зустрічали люди. А потім отвернулись, да, ми знаємо. Хай Господь благословить. Я зачитаю таке місто списання. Це Матфія, десята глава. Зараз, хвилиночку. двадцять восьмий вірш. Не бійтесь тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтесь більше того, хто може і душу, і тіло погубити в гієні. Ці слова нас наталкують на те, що Ісус говорив учням, народу, на те, що нам треба більше боятися того, щоб ми були готові. Больше бояться того, щоб наш дух був готовий предстать перед Богом. Больше не бояться того, що нас, нам уб'ють тіло. Да? Але ж Господь, Він нас полюбив. Ми Його діти. І Він хоче, щоб кожна людина спаслась. Він хоче, щоб кожна людина повірила в Нього. Хай Господь благословить вас. Господь добрий, Він не хоче нам плохого. Але ж Він хоче, щоб ми жили по цим законам, по правилам Його, які Він оставив. Він постраждав за нас, прийшов в цей світ, пролив свою святу кров, щоб кожен із вас. Я не представляю навіть, що б було, якщо б Ісус не постраждав. Нас тут не було б з вами. Більш всього. Поэтому отдамо йому подяку. Я трохи так розмовляю з суржиком, бо у нас там такий говор, знаєте, степовий. Я хочу, щоб ми з вами довірились Богу, щоб кожен з вас довірився Богу і не відкладував на завтра. Є така пісня, що «А может быть завтра возьмет и обманет, и завтра совсем не придет». Есть така пісня, що э, жизнь дается человеку, чтобы на этой земле он прожил, совершая добрые дела.
Но порою так беспечно он бывает на пути, за собою увлекает суета. Нам надо з вами пильнувати і бути поближе до Бога. І, е, знаєте, я іноді дивлюсь на свого сина Серафіма, я вже буду закінчувати. Е, ми з ним, правда, просиділи в погрібі в обс- в обстріли, шість, шість місяців йому було. Це був ще холод, ви пам'ятаєте, що весна холодна була, коли війна почалась. То я його так держав, а він, ну а що він ще в шість місяців, він може навіть і не чув ті вибухи. Хоча, я вам скажу, що як не крути, а грома він боїться. Грома боїться, коли гром гримить. Я замітив, що він так, думаю, значить, наверное, дитина. А дитина, може, вона і чувствувала, що происходило, чувствувала настрій батьків. То хочеться, иногда балується Серафим, иногда в нем бачиш себе перед Богом. Ти иногда такий самий перед Богом. Иногда Господь хоче тебе наставити і, і отак от, і, і поставити, і, і любя, і, і дуже-дуже хороший такий пример. Я часто, когда Серафим у мене так бува не слухається, хочеться ремень взяти і лозинкою. Ну, він вже йому вже чотири года буде ось дев'ятнадцять, то він такий молодець, слава Богу. Довгожданна дитина, вісім років не було в мене дітей, і Господь сказав, після Різдва дам тобі сина. Я к чому веду, що Господь хоче, щоб ми з ним розмовляли, як ті дітки. Я однажды Господу сказав, це дуже тяжко, коли, коли у сім'ї нема дітей. Батьки, особ-, особливо матері, батька він е, в собі держить трохи, а на жінку дивлюсь, вісім років не було дітей, і дуже тяжко. І я кажу, Боже, тобі що жалко? Такою молитвою молився. Ну тобі що жалко? Ну дай мені. І Господь мені послав первенця, сина, звати його Серафім. Знаєте, є така, є, е, е, одного разу, може ви вже чули е, цю історію про канатоходця, як він натягнув з обрива до обрива канат і ходив, не чули? Одного разу канатоходець, він натягнувся над пропастю канат і ходив по цьому канату. Туди-сюди, туди-сюди. Люди позбігалися. Інтересно, там внизу ж пропасть, можна сорватися. І як він так, так може? Він потім взяв тачку одноколесну і з тачкою ходив по цьому канату. І ходив туди-сюди, і виїхав він з цього канату і каже, хто хоче, сідайте в тачку, я вас по канату по цьому повозю.
Естественно, що я б теж б не сів би. Ну, ну хіба що з парашутом. То е, бігав маленький хлопчик і каже, я сяду. І він сів, і той його возив по цьому канату туди-сюди, і вже якби виїхав на одну сторону, і той мальчик випрыгнув на нього, як ти сів на, ну, в пропасть? Як ти так? Та каже, це мій батько. Хай Господь благословить. Я хочу, щоб ми з вами так довіряли нашому Богові. Амінь. Я, я ще заспіваю пісню. Заспіваю пісню. Хай Господь благословить. А можна якийсь мені цей мікрофон можна взяти, да? Як часто нас не розуміють того, що відчуваєм у душі, колючі фрази легко сіють, і тяжко йти шляхом тоді, і хочеться на мить спинити і всім сказати про ту біль, але перед одним схилити, мій друже, ти тоді спіши, він зрозуміє твої сльози, яких не розуміють всі. Ти не сумуй, пройдуть ті грози, Коли Господь дасть мир тобі. У світі є багато небезпеки, та найстрашніше це тоді, коли, замкнувшись в своїм серці, не впустиш ти Христа туди. Він зрозуміє твої сльози, яких не розуміють всі. Ти не сумуй, пройдуть ті грози, коли Господь дасть мир тобі. Він Бог, який тебе пробачить, підтримає у боротьбі. Його присутність так багато значить. Впусти його і заспіваєш ти. Він зрозумів мої сльози, яких не розуміли всі. Десь зник той сум минулих грози, коли Господь дав мир мені. Десь зник той сум минулих грози, коли Господь дав мир мені. Амінь. Слава Богу.